Привіт-привіт, мої хороші, мої любі. Сьогодні у нас буде розклад, він буде одноваріантним, вибирати нічого не потрібно, такий коротенький. Давайте подивимося, яке найближче майбутнє мене чекає. Що саме вас чекає у найближчі місяць, два, три. Кожен, будь ласка, загадайте собі приблизний термін, на який ви задаєте це запитання. Коли б ви не подивилися цей таро-розклад, він буде дійсним. Ми зараз не прив'язуємося ні до стосунків, ні до грошей, а просто подивимося, що ж чекає нас у наш загаданий термін. Не забудьте, будь ласка, для взаємодії поставити лайк, написати коментар. Для мене це дуже важливо для мого каналу. Почнемо з того, що подивимося, хто ви і в яких енергіях ви зараз знаходитеся. І з цього ми вже будемо розуміти, чи ваш це розклад, чи ні. Якщо він відгукується вам, тобто це про вас, про ваші енергії, тоді продовжуйте дивитися. Якщо ж ні, тоді переходьте до іншого відео. Отже, хто ви? О, ви у нас просто глобальна трансформація. Щось зараз таке відбувається в вашому житті, звичайно, можливо, може бути і звільнення з роботи, може бути закінчення стосунків або щось, що давно закінчилося. Але річ у тому, що внутрішньо ви проходите цю трансформацію досі. Можливо, щось, що сталося давно вже, але зараз знов це питання до вас повернулося, і ви з ним розбираєтеся. В яких ще енергіях? Ну, у нас тут просто вже два старших аркана, серйозні енергії. Серйозні енергії. Хочете почуття справедливості, можливо, багато працюєте і все-таки того, що ви хочете, ви не отримуєте або кудись багато вкладаєте. Але бачите, що енергія нерівноцінна, нерівноцінна енергія. І дуже-дуже вам складно з цим, тому що у вас якби нема вибору, ви повинні рухатися далі, але ви не бачите перспективи. І трошки такий стан Важкості, стан важкості. Це насправді може відноситися і до стосунків, і може відноситися і до роботи, чи до здоров'я, до любої сфери життя. Це загальний розклад, ми повинні розуміти. Я не можу точно сказати, до чого саме ця ситуація відноситься. Якщо ви хочете точно взнати і розібрати вашу особисту ситуацію, тоді мої контакти під відео, будь ласка, можемо зробити вам розклад. Ну, вам прям дуже-дуже хочеться справедливості, щось прям, що ви так і вам хочеться, щоб вже відбулося все і зразу. От терпіння у вас вже немає, вже нема терпіння. Ось, от в таких енергіях. Енергія хочеться вже, щоб вирішилося питання, ви відчуваєте сильну внутрішню трансформацію, стан важкості поки що і дуже велике бажання справедливості, збалансуватись. Тобто, можливо, у вас якісь, можливо, погано спите, можливо, якісь нервові, неврози можуть бути, просто переживання, тривожності посилені. Оце ми зараз зробили сигніфікацію на вас. Якщо це ви в даному моменті вашого життя, тоді можете продовжувати дивитись розклад. І ми зараз подивимося, а що ж нам приготував наступні декілька місяців? Що ж вони нам приготували? У нас така людина в таких серйозних трансформаціях. Окей, давайте спитаємо, що ж приготували нам наступні декілька місяців, найближчий час. Що там випало? Ой, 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 грошей хочеться. Грошей хочеться побільше, побільше, побільше. Слухайте, ну, скажімо так, всі ваші зусилля, все те, чого ви хочете, воно приходить до вас по тій справедливості, яку ви так сильно хочете. І цікаво, що цей стан, який зараз у вас, незалежно про що він для вас, про яку сферу життя, він настільки зараз вам необхідний, настільки необхідний, тому що це ваша така вже дуже висока ступенька, і коли ви вже нарешті на неї зійдете, Ви прямо відчуєте, наскільки ви змінилися, наскільки ви стали іншою людиною. По-перше, тут і стосунки розквітають, тут і бізнес чи робота розквітає, те, що ви там хочете собі, от ваші відчуття, як ви хочете себе почувати, тому що ви вже дуже багато вклали. Не знецінюйте себе, будь ласка, не знецінюйте. Ви вклали багато. Зараз просто потрібно почекати. І все. Просто дайте світу бути. Дайте відбутись тому, що відбувається. Просто видихніть. Я знаю, інколи в таких ситуаціях, коли дуже сильно чогось хочеться, видихнути складно. Легше сказати, ніж зробити, так? Але просто знайте, що ця буря, вона завершиться. І при тому досить скоро. От в цей період, який ви собі загадали, ця буря завершиться. Зовнішня ця буря чи внутрішня буря. Це зараз не має значення. І, в принципі, все. Чудесний розклад. Я дуже задоволена. Просто такий гучномовний. Тому просто йдіть, просто приймайте, і все у вас буде супер круто.